Привіт, hello, bonjour, hola. Привіт! Вас вітає Українське бюро перекладів «Словник» та хочемо вам запропонувати такі послуги, як переклад документів з будь-якої мов світу та нотаріальне засвідчення, отримання дублікату документу та проставлення апостилювання. Допоможемо вам отримати витяг про відсутність судимості з апостилем чи без, залежить від ваших потреб. Допомагаємо громадянам отримати румунське чи болгарське громадянство. Будь ласочка, ви можете ознайомитись з нашими усіма послугами на нашому сайті чи написати нам Viber, Telegram, WhatsApp чи пошта, що вам більше зручніше. Наш менеджер вам відповість як можна скоріше, де запропонує той варіант, який вам більше підходить. Де ми знаходимося, ви запитаєте? Ми знаходимося у місті Одеса, Єврейська, 53. Працюємо з 9 до 18:00, ви можете прийти до нашого офісу. Будемо раді вас бачити. На все добре. Гарного дня!